Нещодавно у Бродівській бібліотеці відбулася презентація цікавих книг. Більше інформації у наступному сюжеті. Бродівська центральна міська бібліотека стала хабом для різноманітних майстер-класів, лекцій та презентацій книг. До Дня української державності тут відбулася презентація книг «Текстова вишивка», «Бродівське письмо» та «Бродівська писанка».
Радо вітаємо вас у нашій книгозбірні. Сьогоднішня наша зустріч – це зустріч з паном Володимиром Підгірняком. Вітаємо з Днем Ангела! Талановитим українцем, який своєю працею в галузі архітектури творить спільну нашу історію. Адже архітектура – це літопис світу. Пан Володимир – член Національної спілки архітекторів України, лауреат Державної премії в галузі архітектури, директор проектно-будівельної фірми «Будова Центр один», а ще дослідник української писанки та вишивки.
На захід завітало чимало наших жителів, які мали змогу поділитися своїми враженнями. Серед присутніх на цій творчій зустрічі із автором книг Володимиром Підгірняком були Василь Стрільчук, Наталія Смаль, Уляна Мудрик, Ольга Скаковська та директор бібліотечної системи нашого міста Лариса Шнит.
Я до вас не просто вийшла з таким чарівним українським горшочком. Він є символом української кухні. Завжди з нього виходили так звані смаколики або якісь такі цікаві родзинки. І сьогоднішньою родзинкою нашої зустрічі буде не просто зустріч з чарівним автором, якого я також вітаю з Днем Ангела, а в нас ще буде такий неймовірний майстер-клас. Така так звана українська лотерея безкоштовна. І хто витягне папірець з терміном «Мій код вишиванка», для того буде роздруковано з його імені його орнамент.
Тут у місці громадського спілкування в цей час відбувся майстер-клас по створенню власного коду вишиванки. Наразі автор збірок, який проживає у Києві, але родом із Бродів, не забуває про рідне місто.
Я зробив для себе відкриття, що наша писанка була основою утворення цивілізації на землі. І от для того, щоб заперечити, я не знайшов нікого, але хто цим поцікавиться, бояться туди заходити. І от моя ідея, щоб відкрити ворота чи відкрити двері, щоб люди зайшли, або заперечили, або підтвердили.
Або почали використовувати, але, до речі, вже й почали використовувати це як тексти.
В загальному презентація залишила хороші враження у всіх присутніх. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.